Погляньте тільки, яка краса. Мототрек, парк, дуже красивий сквер, великий балкон, з якого можна вийти в спальню кімнату. Як бачите, є вже розведена електрика, радіатори, стяжка, штукатурка, все готово до чистових робіт. Далі у нас такий квадратний коридор. Місце під шафу, зрозуміло, санвузол суміжний з теплою підлогою та тепла підлога також у кухні. Автономне газове опалення. Тут, повторюсь, тепла підлога, також гарне панорамне вікно. Дуже гарна вартість на дану квартиру. Гарний розвинений район, поруч зупинки, гіпермаркет Фозі. Транспортна розв'язка тут відмінна. Кого цікавить детальніше, телефонуйте.